Український бронетранспортер Б Т Р чотири «Буцефал». Повнопривідний восьмиколісний бронетранспортер Б Т Р чотири «Буцефал» розроблений Харківським конструкторським бюро машинобудування і призначений для транспортування бійців механізованих підрозділів та вогневої підтримки у бою. Буцефал використовують для оснащення підрозділів, здатних вести бойові дії в різних умовах, зокрема в умовах застосування противником зброї масового ураження. Бронетранспортер оснащений тридцятиміліметровою автоматичною гарматою та захищений за стандартом НАТО «Stanag сорок п'ять шістдесят дев'ять». Деякі версії українського Б Т Ру оснащені протиракетними комплексами «Конкурс» або «Бар'єр», тридцятиміліметровим гранатометом А Г сімнадцять та кулеметом калібру сім шістдесят два. Буцефал може брати на борт від шести до десяти бійців десанту. Має два варіанти двигунів – чотириста або шістсот кінських сил. Максимальна швидкість Б Т Ру – сто десять кілометрів на годину, дальність ходу – шістсот дев'яносто кілометрів. Вітчизняний Б Т Р чотири може виконувати завдання в різних кліматичних умовах, на дорогах із різним покриттям і в умовах повного бездоріжжя. Також Буцефал може форсувати переправи. Діапазон робочих температур повітря від мінус сорока до плюс п'ятдесяти п'яти градусів.